З самого ранку працівники та мешканці Центру соціальної підтримки дітей та сімей «Затишна домівка» з мітлами, відрами та граблями в руках. Незважаючи на те, що тут завжди гарно та прибрано, роблять прилеглу територію ще комфортнішою. Поки одні підмітають, інші обрізають кущі та дерева, а ще поливають щойно висаджені квіти. Їх на території затишної домівки тепер дуже рясно. Своїм ароматом, коли заквітнуть, радуватимуть, зокрема, конвалії та іриси. З самого ранку разом з усіма з мітлою на подвір'ї і мешканка закладу Юлія.
Совмісна робота. Ну і тут, типа, всі часто сумісні роботи, воно заохочують, воно цікаво вместе працювати. Ну, хочеться допомагати именно. Замітала, допомагала мусор збирати, сажали квіти. Сумісна робота, вона допомагає, спілкуєшся, воно як трошки відпочиваєш. Хоч і ну, работаєш, да? Но все одно відпочиваєш трохи, релакс якийсь получаєш.
Юлія розповідає, мешкає тут вже півроку, проживає в соціальній квартирі. Дівчина каже, задоволена умовами, які створені в закладі.
Тут хорошо, ну, нормально. То і отношения хороше, ну, і комната, ну, все те, що треба.
Також в закладі є чудовий дитячий та спортивний майданчики. Окрім мешканців, ними із задоволенням користуються і люди, які проживають поруч із цим закладом, розповідають у центрі.
До нас на спортивно-ігровий майданчик можуть приходити люди похилого віку, молодь, яка може позайматися на спортивних тренажерах, а також дітки можуть скористатися нашими гірками та качелями. Дуже позитивно ставимося до людей, які приходять на нашу територію. Просимо дотримуватись режиму тиші, не сорити на території.
Нині в затишній домівці мешкають 17 людей, переважно мами з дітками, п'ятеро постояльців в соціальній квартирі. В центрі вони проживають безплатно. Також передбачена послуга підтриманого харчування. Видаються продукти, які мешканцям потрібно лише приготувати. Мами з дітками можуть тут проживати до року, діти-сироти – близько 1,5 року.
Мами сюди, коли потрапили, це були мами, які постраждали від домашнього насильства, це мами, які просто не мають коштів винаймати житло, це вимушено переміщені особи, які без документів. Тому задача працівників затишної домівки була це відновити документи. Служба у справах дітей долучилася допомогти зареєструвати дітей, щоб діти були при мамі. Ну і, звісно, працевлаштування. Без роботи психолога не обходиться жодного дня, тому що це постійні консультації, це допомога, це реабілітація. Ну і знов-таки наша задача повернути мам на самостійне життя саме до домівки.
Анна Крамаренко, Олег Стригунов, телеканал МТМ.